Окайрі! Я Idzanami, і сьогодні ми вирушаємо у світ привида Цушіми, щоб дослідити всі активності. Що ж може робити Джін, крім квестів у Цушімі? Звісно ж, битися! З бамбуком! Гра пропонує нам попрактикуватися у швидкості і точності ударів. Ось так все це виглядає, і нам потрібно розрізати усі бамбукові палиці, паростки, штуки. Ну, ви зрозуміли. Після успішного перерізання перших трьох додаються ще дві, а потім іще дві. Потрібно не помилитися з кнопкою і натискати їх дуже швидко. Після завершення такого тренування ми отримаємо заповнення шкали для того, щоб отримати один кружечок рішучості. Рішучість дуже важлива, тож рекомендую не пропускати тренувальні стійки з бамбуком. Для того, щоб розслабитися після тренувань, можна попаритися у гарячому джерелі. Вони, як і тренувальні стійки з бамбуком, відображаються на загальній мапі. Тут нам дають трошки фан-сервісу. А так як Джін ніколи не відпочиває, то навіть у лазні він медитує. Над саке, чом би й ні?
検事の 酒があれ ば非の打ちどこ ろがないのだが、長 話を聞か ねばならぬか。
Єдине, чого зараз не вистачає, це саке Кенджі. Але тоді його буде важко змусити стулитися. За перше відвідування гарячого джерела ми отримуємо бонус до здоров'я. Тож паритися приємно в усіх аспектах. Попарившись у гарячому джерелі, з новими силами можна досліджувати округу і побігати за різними тваринками. Лігва лисичок, наприклад, відмічені на мапі. Кожна лисичка приводить нас до святилища Інарі. Помолившись, ми отримаємо благословення Інарі, яке на один пункт нас наблизить до отримання нового слоту для зачарування. До речі, пізніше лисички даватимуть не слоти для зачарувань, бо вони обмежені, а уже даватимуть підвищення рівня зачарування. Побігати можна і за пташками. Вони приводять до різних місць. Деколи це гаряче джерело, коли до капелюха, а коли й до стовпів пошани. Біля стовпів пошани зазвичай можна знайти піхви для наших мечів. Розробники придумали дуже гарний спосіб для того, щоб віднаходити якісь місця та предмети. Наприклад, ви також можете бігати за світлячками. Але світлячки з'являються, якщо на вас надіта роба мандрівника. І саме ця роба мандрівника допомагає нам знаходити те, що не має відміток на мапі. Це різні записи, монгольські артефакти, цвіркуни і сашімоно-банери.
Я звикла називати їх банерами, але більш підходяще слово – це стяги. Ви можете їх знаходити, але винагороду можна буде отримати лише після того, як ви в кузні Комацу поговорите з ось цим чоловіком.
酒 井様。
Тут він нам розповідає, що сашімоно банери дуже важливі, так як являються символами кожного клану.
私の名は玄法。疲れた民お達 者で。
А за збір банерів клану я отримала сідло для конячки. <laughs> А щоб гравцям було легше збирати колекційні предмети, і не тільки їх, розробники додали функцію «Допомога вітру». Ми можемо попросити вітер вказати нам шлях. Відкриваємо мапу, обираємо те, що потрібно знайти, і вуаля, вітер показує нам шлях. Шукати можна абсолютно усе, що не відзначено позначками на мапі. Це сашімоно банери, цвіркуни, квіти, монгольські артефакти і декілька видів записів. І як тільки ви збираєте необхідний предмет, у мене це квітка, вітер показує шлях до найближчого предмета, який ви обрали, тобто наступну квітку. А також, бігаючи в пошуках цвіркунів і банерів, ви часто можете натрапити на ворота Торі. Вони проведуть вас до входу у святилище. Нагородою за досягнення святилища кожного з богів ми отримуємо вищі зачарування, вони позначаються золотим кольором. Кожне зачарування має свої особливості, і я планую зробити по ним окреме відео. Після всіх побігеньок Джіну треба якось збиратися з думками, тож він медитує, складаючи вірші, хайку.
潮絶えで、
Нескінченна течія.
物おじもせず守護したり。
Стоять захисники безстрашно.
大きの絵 さえ際を知りけり。
Готові до кінця. За складання хайку ми отримуємо пов'язки. У мене їх уже кілька десятків. І також, якщо ви, можливо, як і я, були збиті з пантелику цим оповідачем легендарним, то пояснюю.
不老が 刃を 交えるのは 聖者だけではない。この世に縛られた哀れな亡者も相手にせ ねば ならなかった。
Пробуючи поговорити з ним, нам пропонує зайти у легендарний мод. Ми кажемо «да, давайте», але нас не пускають. Чому? А все тому, що вони хочуть аккаунт PlayStation. Залогінитися в нього при бажанні можна з головного меню гри. Ось тутки. Усім дякую за перегляд, не забувайте ставити вподобайки і підписуватися на мій канал.